До Шосткинської громади і далі їдуть переселенці з прикордоння. Ціни на продукти харчування та інші товари і далі зростають. Все більше людей потребують допомоги. Днями у Шостці найбільш вразливі категорії населення з числа внутрішньо переміщених осіб отримували продуктові набори.
В рамках цього благодійного фонду була привезена гуманітарна допомога з Німеччини від наших друзів-партнерів. Таку допомогу колосальну ми отримуємо в другий раз уже. Ми в цьому році вже отримували її. Цей набор продуктовий, він містить дуже багатий перечень. Коштує він 1890 гривень, це по накладної. Туди
Усього цього разу приїхало 300 таких продуктових наборів, розповідає Наталія Максіна. У кожній коробці найнеобхідніше для кожної родини. Продукти харчування, борошно, цукор, олія, консерви, макаронні вироби, крупи, чай, кава та інше. Родинам, у кого є маленькі діти, передбачено пюре. Видача допомоги налаштована через місцевих волонтерів, які живуть у тих чи інших населених пунктах та знають ситуацію на місцях.
У нас є наші волонтери, українська команда «Волонтерський штаб». Ми зв'язуємося з цими людьми. Вони дають список людей, які переїхали з їхніх громад. От останній раз до нас доєдналась вже Глуховська громада. Ми от нещодавно відгрузили велику кількість коробок Глуховської громади. Ви знаєте, що останній місяць був дуже важкий для Глухова. Тому у нас передаються списки, ми опрацьовуємо, ми обзванюємо цих людей. Люди приходять. Також ми працюємо з нашими шосткинськими волонтерами. У нас є представники ООН організації, у нас так же само ми з ними комунікуємо, вони теж нам надають списки.
Такі продуктові набори, беззаперечно, значна допомога тим родинам, які опинилися у складних життєвих обставинах. Наприклад, родина Олександра переїхала до Шостки із Середини Буди.
Я приїхав з сім'єю своєю. Ми вже тут знаходимось рік. От. Переїхали, то тому що там обстріли, да, постійні, ну, неможливо жити. Та все потрібно.
Продукти харчування,
Да, продукти, ну, все потрібно, тому що Тут стабільної роботи немає.
памперси.
Так що потребують люди, ну, все. Я дуже скажу не тільки від себе, а, ну, від усіх, що дуже вдячні за цю, ну, вообще за гуманітарну допомогу, що хоч хто-то, ну, що спілкується про нас. Дуже вдячні вам за все.